Внаслідок вранішніх ворожих обстрілів центру Харкова пошкоджень зазнали 15 об'єктів. Як повідомили в департаменті житлово-комунального господарства, зокрема, у 8 житлових будинках було пошкоджено 193 вікна у квартирах та 36 вікон у під'їздах. Було також завдано пошкоджень дахам 4 житлових будинків загальною площею понад 1800 квадратних метрів.
Як зазначили в комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі», аварійні бригади оперативно локалізували можливі збої в системі теплопостачання будинку, який найбільше постраждав від обстрілів. Фахівці перевірили всі квартири на предмет витоків теплоносія, після чого підключили до центрального опалення внутрішньобудинкові системи та розповітрили стояки. За результатами обстежень фахівцями комунального підприємства «Харківводоканал» пошкоджень у системі водопостачання та водовідведення будинків не виявлено.
У ліквідації наслідків ранкового обстрілу було задіяно 170 працівників комунальних підприємств, а також понад 20 одиниць спецтехніки.